У Надвірні урочисто відзначили День захисників та захисниць України. Юрій Ганушкевич з Тлумаччини у цивільному житті займався музикою, співав у хорі. Зараз стоїть на захисті батьківщини.
Доля розпорядилася так, що нас всіх мобілізували, більшість чоловіків з, з хору. Так що ми несемо службу на, на славу нашої батьківщини для того, щоб берегти життя наших рідних, близьких і людей, які нам дорогі.
Пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення надвірнянець Андрій Кондрук. У дві тисячі двадцять четвертому році в бою з ворогом на Донеччині отримав поранення і досі відновлює сили. Розповідає, побратими на фронті тримаються завдяки рідним.
Захищають свою сім'ю, щоб сюди ніхто не прийшов. Побратимам, всім нам, щоб це швидко закінчилось і щоб всі повернулись додому живими і здоровими.
Захисників привітали представники влади, які вручили воїнам нагороди.
Незалежність не дарується, незалежність здобувається. А якщо вона здобувається, на жаль, там є і кров, і сльози, і біль. Тому ми це все бачимо, переживаємо спільно. На жаль, на жаль, там, де є війна, там немає радості, там немає весілля.
Я бажаю, щоб Покрова Пресвятої Богородиці охороняла, щоб все-таки вони мали ну, наскільки багато натхнення, сили, енергії і надійних побратимів, щоб найближчим часом, крок за кроком, ми йшли до перемоги. І інших варіантів немає. І на сьогоднішній день все робити для того, щоб допомагати. Іншого не існує. На сьогоднішній день або в З С У, або для З С У. Тому що ситуація погіршується і кожен своїми діями повинен робити все для того, щоб приближати перемогу нашої держави.
У фоє міського будинку культури розгорнули три експозиції. Надвірнянцям представили виведені з ладу українськими захисниками дрони ворога.
Розміщені три локаційні експозиції, які підготовлені з дня, з нагоди Дня захисників і захисниць України та українського козацтва. Ззаду ви бачите, що ми поставили костюми, експозиційні костюми партизана УПА і козака, і також бачите героїв сучасного, сучасності. Між ними розміщені литаври козацької доби, тому що це такі завжди були гучні, завідні гучні звуки до маршу армії. Також розміщена зброя з тої доби і теперішня наші гільзи. Отож, ця експозиція покликана просто кожному нагадати, що День захисників і захисниць – це збірне поняття, яке збирає всіх героїв нашої доби, сучасної доби, козацької доби, повстанської доби, для того, щоб ми розуміли, наскільки сильні українці, міцні в збірному понятті. Також сьогодні в нас розміщена ще одна цікава експозиція. Це підготував Музей історії Надвірнянщини. Це виставка з дронів Е, збитих москальських дронів, тобто робота наших З С У. Е, Вона розміщена зліва, а також розміщені фотографії е, е, часів Української повстанської армії.
Ми представили виставку, присвячену Дню захисників та захисниць України. Наша історія так складається, що ми вже довгі роки змушені боротися з одним і тим же окупантом – Росією. І якраз на цій виставці в нас представлені світлини українських січових стрільців, світлини вояків УПА, а також робота наших Збройних сил України. На виставці представлено сім збитих дронів, чотири з них нам до музею передала Надвірнянська міська рада. Решту дронів передані безпосередньо вояками наших Збройних сил України.